Мир вам всім, в міста ваші, в країни ваші, в сім'ї ваші. І сьогодні 13, 2024 рік. В 5 годин були підняті літаки, і в 5 годин ми вже стояли в молитовних проломах. Просили Бога, щоб Бог вислав ангелів своїх, щоб вони закрили небо над Україною. І так уже більше 2 років. Більше 2 років ми в молитвах стоїмо. І знаєте, це звернення я мовчав. Ми є місіонери Бога живого. Священники, місіонери, благовісники і молитовники. І я зараз знаходжусь в Німеччині. Дух Святий прислав в Німеччину. Але ми були місіонерами по Європі, і перед війною Дух Божий сказав, буде війна повномасштабна, їдьте в Україну. І ми приїхали в Україну і висвобождали Слово Боже перед війною, 2021 рік, грудень, що буде війна, церкві підніміться на молитви. Бог сказав, що буде повномасштабна війна. Ми заходили в церкві, з яких нас гнали, і ще й поліцію визивали на нас. За це, за все, що ми казали і молилися. Але Бог зібрав молитовну групу з усього світу, яка стала молитвеною проломом, і ми почали молитися проти духу війни. І коли почав наступ, ми стояли в 10-12 годин молитов, щоб Бог дав стратегії воїнам, щоб вони відбили цих варварів. І ми молилися, і продовжуємо зараз молитися. Але в 2022 рік Бог прислав до Німеччини і сказав, щоб дав завдання своє. Моліться, вести молитовну брань, і дав слово 56.1, Ісая 56.1. Дотримуйтесь правосуддя чи несправедливість, щоб Німеччина не стала під дух комунізму. І ми вели цю роботу молитовну по всій Німеччині, проливали єлей, трубили в шофари і вели молитовне брання. І також ми молимось проти війни. Молимось за кожного воїна, капелана, волонтера, молимось за народ України. І це вже більше 2 років. Але дивіться, це звернення до... Я не пишу особистих там, я не хочу спілкуватись навіть по цьому поводу. І я вирішив зробити ефір цей. Подивіться, пастира, в кавичках, які ви поназивали себе пасторами, розкололи церкву слово життя. Ви розкололи церкву слово життя.
в Донецьку. Поназивали себе пасторами. І зараз ви мені пишете. Ми молимось за вас, тому що ваші молитви Бог не чує, ви є розкольники. А Слово Боже каже, це царство, яке розкололо само в собі, воно нема сили. Все. Духовний світ не обдурити. Слово Боже для всіх. І ми молимось за вас. Але що ви мені пишете? Приїжджай сюди. Ми тебе давай на Авдіївку їдь. Ми тебе відправимо на Авдіївку. Якого ви духу? Знаєте, коли Ісус ішов в Єрусалим, і учні з ним йшли, і коли не дали там в селі переночувати їм, учні кажуть Ісусу: давай ми зараз вогонь наведемо на них і спалимо їх, і все. Він каже, ви не знаєте, якого ви духу. Якого ви духу? Ті пастира в кавичках, які мені пишуть, ми тебе зараз відправимо на Авдіївку, що ти там молишся, що ти там трубиш. Я молився, молюсь і буду молитись. Я трубив шофар, бо цей Бог полюбив Бог, бо цей звук шофара сам Бог любить. І він давав Тору у звуці шофара на горі Сінай. І Бог явиться в цьому звуці шофара. Я трубив, трублю і буду трубити. Якого ви духу? Я вам не суддя, щоб ви це розуміли. Хто я такий, щоб когось судити? Але цей ефір я зроблю до вас. І я зачитаю слово. Ви твердошії з необрізаними серцем і вухами, ви завжди противитесь Святому Духу. Ми приїхали, кричали по всій Україні, в церкві підніміться на молитви проти духа війни. А в принципі, я не знаю, ви не будете молитись ці розкольники, тому що порозкалували церкви, тому що на ваших молитвах нема сили, а на наших єсть. І ми ведемо молитовний брань і бачимо результати. Ми стоїмо у молитвах за кожного воїна, капелана, волонтера і за народ України, за кожну сім'ю. І в 4 години взлітають літаки, ми вже в молитвах. Щоб літаки взлітають, по інформації ми дивимося, ми вже 4 години утра ми вже в молитвах і просимо Бога, закриваємо небо над Україною. Просимо Бога, щоб ангелів своїх. І ви мені таке пишете. Якого ви духу?
Боже, помилуй їх, я вам не суддя. Я вам не суддя, є суддя, вон, Слово Боже. Якого ви духу, що ви приходите до мене, пастира Слова жизни, які розкололи церкву, приходите до мене в Німеччину, б'єте мене головою об стіну, щоб вбити мене. Визиваєте ще поліцію і кажете, щоб я залишив територію Німеччини, бо вас Єзавель прислала. Я ж нікому поганого слова не кажу. Я тільки приїжджаю і роблю те, що мені каже Дух Святий. Молюся в Дусі Святом. За пробудження, молюсь проти війни. Якого ви духу? Ісус говорить вам. Покайтеся, що ви мені пишете? Боже, прости їх і помилуй їх, Господь. Я приходив в церкві України перед війною, бо мені Бог відкрив, що війна буде, прислав місіонерам в Україну. Ми є місіонери. Я приходив до церков і кричав в церквах: встаньте на молитви, і молився. Мене гнали з церкви. Пастир гнав з церкви. І поліцію визивав на мене ще. Боже, помилуй їх, прости їх, Господь. Не відають, що вони пишуть мені, Господь. І дивіться, в Якова 4:6, 4:12. Є один законодавець і суддя, який може спасти і погубити. А хто ти такий, що судиш ближнього? Чи хто я такий, що буду судити ближнього свого? Мій народ Україна зараз в такому стані знаходиться. Це мій народ. Я українець. Якщо мого народу не буде, не буде мене. <clears throat> Так. Але Бог дав слово. Ніяка зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе. Ісая 54, 17. І ми стоїмо в молитовних проломах і будемо стояти. Що б ви мені не бажали, у ваших слов нема сили, а в моїх словах є, тому що я движусь в Духі Святом, і Дух Святий мені відкриває на ситуації слово. І ми висвобождаємо слово в молитвах, і слово матеріалізується. Я благословляю вас всіх. Боже, прости, помилуй. Той, хто висвобождав гадості, прости і помилуй їх.
Я благословляю кожну родину, я благословляю кожну церкву. До речі, що ви мені кажете там за Авдіївку, я ще перед Новим роком всім церквям, тому що ми закінчили роботу з Духом Святим по Німеччині. Я всім церквям дав запроси, у мене є ці ефіри, що я готов приїхати вже до України, бо закінчив працю по Німеччині духовну. Я готов приїхати в любе місто України, в тому числі і в Авдіївку, із Біблією українською. Я готов іти в окопи російські з Біблією і з Словом Божим, українською Біблією. Для мене життя Христос, а смерть приобретення. Дух Святий мене ввів в цей рівень, що для мене життя Христос, а смерть приобретення. Якщо ви мене вб'єте, пастира, чи тут в Німеччині, що ви вбивали мене, приходили головою об стіну, мене тут били, щоб я залишив територію в Німеччині, чи в Україні ви мене вб'єте, для мене життя Христос, а смерть приобретення. І я рад буду приобрести Христа. Я не боюсь Авдіївків чи інші міста. Я рвався в 2021 році у воєнкомати. В 2022 році я воєнкомати отак тряс, бо мені 63 роки, мене нікуди не брали. Поліцію воєнкомати на мене визивали, що я рвався і вам писав Маріуполь, куди тільки не писав, що я готов приїхати. У мене є прям ефіри, подивіться мої, щоб ви мені таке писали. Але ми будемо і надалі молитися. Зараз дасть Бог мені, Бог відкриє Україну, бо я йду тільки за Духом Святим, куди Він мене посилає. І що Він мені не говорить. Дасть Бог мені відкриє зараз Дух Святий Україну, я буду в Україні. Благословінь вам всім, миру вам всім, захисту від Господа вам всім, в тому числі ті, хто пишуть мені такі гадості. Миру і захисту кожної людині, кожної родині, кожному воїну, кожному капелану, кожному волонтерові. Захисту від Господа. І ми також молимось проти корупції, є Слово Боже. І ми висвобождаємо його, і воно матеріалізується, ми бачимо ті результати. Ну, ось так, такий от зробив ефір. Я нікого не суджу, не засуджую, я не суддя. Хто я такий, щоб судити? Але вже дійшло до такого, що мені Побудило всередині це сказати. Прекратіть писати гадості. До якого стану ви опускаєтесь? Зайдіть в дух і будьте в духі в любой ситуації, в якої б ви не були, і в якому місті, де б ви не перебували. Будьте мужні і не ужасайтесь. Я Бог ваш, каже Слово Божє. Халілюя! Ми продовжуємо молитви. Ми в молитвах, ми є в YouTube-каналі, заходьте, молитва в Духа Святом.М, міжнародна. Ми є також в Телеграмі, молитва в Духа Святом.М, міжнародна. Ми молимось в Дусі Святом і йдемо в цьому житті вже 20 років, як веде Дух Святий у водительстві Духа Святого, тому що вважаємо себе правдивим поклонником Духа і істини, бо це час правдивих поклонників Духа і істини, яких шукає Батько і за яких казав Ісус Христос, Івана 4:23. Він казав це самаритянки. Благословенного всім дня, миру від Господа. І ви ж, улюблені, перебувайте, збудовуйте себе найсвятішою вірою вашою. Моліться в Дусі Святом і перебувайте в любові Божій. Ми любимо вас всіх. Обнімаємо, любимо вас всіх, друзі, рідні і всі люди. Ми любимо всіх людей, всіх людей. Але духи, які наповняють людей, ми їх не любимо. Духи, які наповняють людей, не Божі, ми їх не любимо. І ми ведемо молитовні брані проти цих духів. І несемо благовість по цій землі з Духом Святим. І прославляємо з Духом Святим Ісуса Христа і нашого Отця по всієї землі, куди Він нас не веде. Тому є місіонери нашого Господа, священники, молитовники і благовісники. Всім миру, добра і любові. Амінь.